Взагалі наш край то дуже цікава штука. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році ось оця Десна, яка сьогодні ще стоїть тихенько, вона дуже сильно піднялась. У всякому разі називають так, що до тисяча дев'ятсот сімдесятого року така повінь бо був ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Про це пам'ятає моя мама тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Це така ситуація дійсно була. Вода величезна була. Так от, все це, що ми бачимо внизу, воно було затоплено в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, тому що рівень Десни над умовним нулем піднявся аж до одинадцяти метрів. От можна уявити, якщо зазвичай кожного року вода піднімається, ну, максимум до п'яти метрів, а після п'яти ми вже це вважаємо під шість метрів великою водою, то тоді було одинадцять метрів. Тобто у два рази за того, що ми називаємо більш-менш такою, що виникає певні моменти. А, а взагалі цей берег, який рятує людей від великої води, він приваблював на себе увагу у всі часи. Тут і первісна людина поставила ось поруч стоянка Юхнівці, е, задовго до початку нашої ери. А вже коли пішло цивілізоване суспільство, то люди, е, люди заможні почали облюбовувати це під свої ман-, маєтки. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, е, тут починають розбудовувати свої маєтки люди, які, е, називаються заможними. Знаємо, що тут, е, оселилися Ханенки, тут оселилися, е, оселилися Осетинські. Також тут, е, під свою дачу, е, взяли інші поміщики, е, серед яких були відомі на Новгород-Сіверщині меценати, купці, взагалі люди пристойні і поважні, е, це Тюріни. Ось перед нами оці приміщення, е, зараз приміщення Федора Тюріна, воно було поставлено поруч із приміщенням Осетинського. На жаль, долі у них трішечки різні, бо тут у приміщенні Тюріна на сьогоднішній день сільська рада, пошта, і, слава Богу, через це зберігається. Доля іншого, ви бачите, сумна. Треба бити на тривогу, що біда, тому що може приміщення це просто-напросто зникнути. У тисяча дев'ятсот сорок першому році сюди прийшли німці, села були окуповані німцями, і тут, ось якраз у цьому приміщенні, був розташований штаб одного з німецьких підрозділів. Ці, е, військові будували міст через Десну. Було поставлено залізничний міст буквально за три-чотири місяці. Верніше, основна робота була справлена за два місяці. Сваї. Головно було побити сваї. І ось це місцеве населення, це старші люди, які за віком не попали до війська, жінки, діти, в тому числі моя мама, якій було тринадцять років, вони поставили ось залізничний вісімсотметровий міст через річку. І так німці з'єднали Новгород-Сіверський з Шосткою і далі. Там були військові заводи, їм треба було туди вивозити з Новгорода Сіверського крейду. Про це ми поговоримо окремо, як крейда вивозилася залізницею, я, е, власне, як поговоримо і за залізницю. А взагалі в радянський час до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у цих двох будівлях, охайних, розкішних, красивих будівлях архітектури дерев'яної місцевих майстрів ти-, від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, так ось уже за радянських часів тут розташовувалася школа, аж поки у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вона не перейшла до нового побудованого приміщення.